Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні дещо незвичний формат відео, але я думаю, що вам буде цікаво послухати сьогоднішню мою дискусію на Радіо ен ве, де ми говорили про новий мобілізаційний законопроект, коли він може бути ухвалений, про те, яка саме є парламентська криза сьогодні у Верховній Раді України, чим вона зумовлена, ну і про заяву Володимира Зеленського, яку він озвучив в Естонії, стосовно можливості повернення чоловіків мобілізаційного віку до України. Тому пропоную до вашої уваги невеличкий ефір. Буду дякувати вам за підтримку його коментарями, лайками та поширеннями серед своїх друзів і колег. Дякую.
В ефірі Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, думала розпочати із під, збору підписів за відставку голови парламенту Руслана Стефанчука, але давайте все ж таки поговоримо про законопроект десять триста сімдесят вісім про мобілізацію, тому що е, уряд його напередодні офіційно відкликав, але вже міністр пан Умєров стверджує, що нова редакція законопроекту готова і найближчим часом її таки будуть вже вносити на розгляд. Е, як ви вважаєте, чи так швидко врахували усі зауваження комітету, чи чому ну, забрали і одразу ж практично повернули?
Ну, давайте скажемо так, що його ще не повернули. Я читав коментар Умєрова на його сторінці Facebook, там щось конкретно визначеного немає. Єдине, що закон, на його переконання, має бути ухвалений якнайшвидше, тому що хлопці потребують ротації, це основний акцент, і, звісно, що питання демобілізації строковиків. Про це він говорить, на чому акцентує, тому я думаю, що саме ці питання будуть унормовані, але, до прикладу, ротація, вона не нормовується законом про мобілізацію. Тому тут теж питання дуже цікаве, це вже чисто у віданні і відповідальності компетенції Генерального штабу і Міністерства оборони. Але щодо самого документу, дійсно, Міністерство оборони теоретично могло напрацювати вже новий законопроект, враховуючи, що база в них є, кістяк є, зауваження вони чули, знали. Я не виключаю того, що уряд, наприклад, почне там розглядати його сьогодні, тому що процедурно е, е, цей законопроект буде вносити все-таки Кабмін. І е, ну, це додає йому ваги, звісно. Але е, я далекий від думки про те, що, до прикладу, профільні комітети, комітет з нацбезпеки та оборони та інші, які дотичні до нього, тобто комітет з питань антикорупційної діяльності, вони так швидко винесуть його рішення по ньому. Плюс, давайте не забувати, що головне науково-експертне управління, яке підготувало дуже критичний висновок на згаданий вами законопроект, однозначно буде аналізувати і цей. Тому говорити, що у парламенті це так швидко може відбутися, я не маю підстав, тим паче я знаю практично з власного досвіду, як проходять законопроекти, тому що мав досвід роботи в парламенті і Дійсно, це бюрократична машина, яка покликана вичистити законопроект, щоб він був, ну, якомога е, кращим. Це нормальна практика, європейська, в цьому нічого немає. Ну а далі, друзі, перше читання – внесення альтернативних законопроектів. Тобто є процедура, впродовж терміну якої будуть вноситися альтернативні, е, і вони однозначно будуть. Це вже швидше історія про те, який буде ухвалений, звісно, урядовий, зараз детально пояснюю, а після, ну от давайте гіпотетично допустимо, що в першому читанні його візьмуть за основу, далі процес внесення правок. І їх розгляд у комітеті, знову ж таки, і по кожній правці має бути рішення і голосування. Я при ідеальній ситуації вбачаю, що новий законопроект про мобілізацію або законопроект про мобілізацію загалом, зміни до чинного законодавства, з'явиться не раніше, ніж за місяць. Це, ну, от в ідеальному варіанті, якщо завтра вносять і так далі. Звісно, що е, парламент мав е, вже, це я маю на увазі цього скликання, прецеденти, коли документи голосувалися швидше, але щодо цього я не вбачаю можливості, що буде порушена нинішня процедура. І плюс до того, давайте ми дочекаємося вже його остаточного внесення, аби розуміти, чи ви виключені спірні положення з нього, як то, наприклад, там електронні повістки, покарання е, кримінальне для ухилянтів, блокування рахунків і так далі. Коментарі є з цього приводу влади, але що буде в документі, поки що загадка.
Угу. Пане Валерію, а хотілося б запитати, наскільки, на вашу думку, зараз будуть шкодити ось ці альтернативні е, законопроекти щодо мобілізації? Тут нібито з одним не можуть розібратися, е, ідуть дискусії щодо кожного пункту, і дискусії, і депутати, і е, військові дискутують, і, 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 і можновладці усіх, усіх рівнів, і е, військова влада так само дискутує. А тут ще й альтернативні проекти. Я пам'ятаю, що е, заявляла е, нам пані Фріз, що є два альтернативні законопроекти. Зараз я читала, що вже ніби, здається, є більше, ніж два. Ну це ж, ну це ж нам навряд чи добре, якщо нам треба пришвидшити мобілізацію, а у нас законопроекти будуть лише розглядатися один за одним.
Вони не шкодять процесу розглядання, тому що коли в парламенті голосується основний законопроект, якщо він береться за основу, так, ну тобто перший, і решта просто не розглядається, тому вони ніяк не шкодять.
Угу.
Просто депутати проявляють свою ініціативу і просто, ну, скажу відверто, піаряться на цьому. Але з'явився дуже цікавий, їх загалом чотири альтернативних ми називаємо, але вони не є за своєю суттю повністю альтернативними. До прикладу, законопроект від депутатів з групи «Довіра» у парламенті з'явився восьмого січня. Він загалом не містить ніяких норм, окрім двох. Це звільнення строковиків, про що сказано, воно є в основному, і також відстрочка від мобілізації, якщо працівник, якщо роботодавець за працівника сплачує мінімальну заробітну плату у розмірі, передбаченої на поточний рік податків.
Угу.
Це я називаю законом таким про відкуп від мобілізації, бо ця ідея лунала, ми з вами її обговорювали, до речі, минулої п'ятниці, Що вона була вкинута просто в інформаційний простір, не було автора її, зараз з'явився. Тому я думаю, що це просто, знаєте, вже показує, що ця норма буде. Але ще раз наголошую, альтернативні вони ніяк не зменшують, не, як, не, не ставлять перепони для швидшого ухвалення основного. Коли буде голосуватися основний законопроект, альтернативні просто будуть відхилені і все.
Угу.
Оце автоматично відбувається.
Пане Валерію, але знову ж таки, коли ми говоримо, винесли, пам'ятаєте, ми до Нового року казали, винесуть, не винесуть цей законопроект, проголосують, не проголосують, тим не менше винесли, повернули, і от здається, що навіть доволі контрольований, та, ну, в нашому розумінні ми пам'ятаємо, що є монобільшість і нібито контрольований парламент, але він таки не зміг себе пересилити і проголосувати, і взяти на себе відповідальність. Чи йдеться тут, знову ж таки, ви говорите про те, що народні депутати хочуть піаритися, але чи є тут ще й про те, що кожен хоче зняти з себе відповідальність?
Так. Ну, звичайно, звичайно, про відповідальність тут навіть мови нема, тому що поява генерала Залужного на прес-конференції після внесення цього законопроекту якраз і засвідчила те, що він акцентував. Документ готував не Генеральний штаб, а уряд. Він відразу говорить, пропозиції були від Генерального штабу, так.
Угу.
І парламент, звісно, також не готовий був його голосувати, тим паче позиція президента, вона зрозуміла була, що документ буде голосуватися після його так званого всенародного обговорення, ну, тому що ця дискусія просто тривала в ЗМІ, лунала в ЗМІ. Плюс цей законопроект засвідчив серйозну кризу всередині самих фракцій, самих «Слуг народу».
Угу.
Бо показовим була намагання, було намагання відправити, ну, зняти з посади, відкликати з посади заступника голови комітету нацбезпеки та оборони пані Безуглої. Е, нагадаю, що е, на голосування в комітеті це питання поставив очільник комітету Завітневич, який є депутатом від «Слуг народу». І цей, це рішення підтримали в комітеті. А далі ми знаємо історію, ви, власне, тут нагадали про збір підписів за відставку Стефанчука.
Угу.
Приводом до чого стало саме не голосування цього питання вже під час розгляду в парламенті. Його просто не поставили і засідання зірвали. І це свідчить про певну політичну кризу, як на мене, всередині самої фракції «Слуга народу». Не всі депутати готові, як ви кажете, брати на себе відповідальність, чи то за уряд, чи то за Банкову, чи то ще за Міністерство оборони. Тобто є, ну, дійсно різнобій. Відтак абсолютно логічно, і багато і моїх колег говорили, і ви говорили про те, що цей документ швидше відправлять на доопрацювання, бо він, направду, скандальний.
Угу.
Там низка норм антиконституційних.
Так.
Тому ця вся історія набула такого окрасу політизації, мобілізації, про це багато говориться, абсолютно очевидний факт. Вона до певної міри з, з виходом Мар'яни Безуглої з фракції «Слуга народу» знімає це напруження, але головне нам от зараз На жаль, ми не можемо якось ствердно говорити про те, що ж буде в новому документі. Наскільки врахує Кабінет міністрів це зауваження, і депутатів в тому числі. Але те, що досягли так званої мирової угоди, як її називаю, без голосування формального, протокольного щодо відкликання е, урядового законопроекту самим Кабінетом міністрів, тобто голосування в парламенті не було, вказує на те, що діалог є. І між Кабміном, і між парламентом є якесь порозуміння.
Угу.
Але до чого знову ж таки домовилися, коментарі Стефанчука і Арахамії були доволі скупими. Складно сказати, що буде в новому документі, а людей більше тривожать речі, про які ми говоримо, а саме вручення повісток, як буде В Л К визначати інвалід, не інвалід придатний, як будуть е, взагалі формувати по-новому політику мобілізаційну. Тобто оце ми поки що ну, губи, губимося в здогадах, на жаль.
Угу. Пане Валерію, от власне давайте трішечки так само про цей збір підписів стосовно відставки голови парламенту Руслана Стефанчука. Чесно кажучи, я от вчора, це знаєте, і смішно, і грішно, як кажуть, я вчора пошкодувала, що немає трансляції Верховної Ради, тому що це дуже цікаво, десь, десь це дуже смішно, як інколи поводяться наші депутати, але десь дуже страшно, що вони так поводяться під час війни, яка триває вже десять років. Але тим не менше, щось відбувається. Пані Ірина Геращенко, народна депутатка з Євросолідарності, каже про те, що підписи почали збирати після ранкового хаосу в організації роботи парламенту на фоні обговорення законопроекту про мобілізацію. Але там, слухайте, ну мені здається, стільки багато збігів, і мобілізація, і поведінка пані Мар'яни Безугли, і е, ситуація з регламентом. Як ви вважаєте, цей збір підписів, він має шанс? От чим він може завершитись?
Нульовий шанс, от, от від слова зовсім. Не буде голосування про відставку.
Для чого тоді це робиться?
Ну, ще раз наголошую, про те, щоб попіаритись, нічого більшого. Хоча, звісно, тут ще один такий момент, друзі. Ви правильно, пані Тетяна, зазначили, що є низка порушень регламенту з боку керівництва Верховної Ради. Це цим грішили всі спікери парламенту, і це було притаманно в усіх скликаннях. І ініціативи про відкликання голови Верховної Ради, вони з'являються час від часу. Тобто це нормальний політичний процес. Сьогодні опозиція показує, що вона не згідна і не безпідставно з тим, як працює саме провладна фракція в парламенті. Але питання в тому, хто винесе на голосування це питання. Були випадки, коли, до прикладу, виносили там питання про відставку Гройсмана, пам'ятаю, або про відставку там голови Верховної Ради. Питання не набирало достатньої кількості голосів, і воно автоматично знімалося, чим демонстрували, дивіться, немає такого. Я не виключаю, що Стефанчук поставить це питання на голосування, але хто проголосує за відставку? Чи буде достатня кількість? Ні, звичайно, не буде. Але абсолютно правильно, що такі, ну, логічно, що такі підписи збираються. Правильно з точки зору політичної, я маю на увазі.
Бо якщо брати, якщо брати до уваги, хто пам'ятає, як взагалі дев'ятий парламент дев'ятого скликання розпочинав роботу, ну то там з першого дня е, тимчасової президії, яка була створена, яка займалася розподілом комітетів, з першого ж дня роботи цього парламенту вже була купа скандалів.
Угу.
Бо в сухому залишку майже всі комітети очолювали «Слуги народу», оскільки вони мали монобільшість у парламенті, там лише комітет з питань свободи слова достався Шуфрич, дістався Шуфричу, пам'ятаємо, да, цю історію, ну, трішки згодом.
Угу.
Е, голосувалися дуже закони швидко, згадаємо закон про імпічмент президенту, який проголосований був з серйозним порушенням регламенту. Тому я і кажу, я не бачу перспективи формальної щодо ухвалення рішення позитивного по відставці Стефанчука. А те, що депутати зібрали, ну, вони вкотре оголосили про це, про це. І ще раз наголошу те, що вони зробили це правильно, так, тому що потрібно впливати на роботу очільника парламенту, щоб він дотримувався регламенту. Втім, цим грішать постійно. На жаль, відповідальності за це немає.
Угу. Ну, коли ми говоримо про початок роботи цього парламенту, то, знаєте, враження, що це було зовсім в іншому житті, і пам'ятаємо цей шалений принтер е, законопроєктів і, і, ту, і турборежим.
Так.
Правда, враження, що це було в якомусь іншому житті, але зараз якийсь такий певний поворот відбувається, тільки те, що те, ну, знаєте, повернення до парламентського цього скандального життя з біготнею по е, залі Верховної Ради, але ми цього не бачимо. Добре, і хочеться, знаєте, ще одне питання все ж таки з вами встигнути обговорити. Я про слова президента України Володимира Зеленського в Естонії про чоловіків призовного віку, які мають бути в Україні і допомагати їй. Він на цьому наголосив, що вони мають бути в Україні, і це не означає, що вони мають бути усі, усі на фронті. Вони, якщо навіть не на фронті, вони мають платити податки і так само захищати, захищати державу, тому що, нагадаю, президент казав, що шість цивільних утримують одного військового. Крім того, ми чуємо, що ця тема про чоловіків за кордоном, вона все частіше згадується в ЗМІ. Я вам скажу, що в пабліках і в телеграм-каналах там українців в Польщі, українців в Німеччині так само починаються паніки. Знову ж таки, в, в Польщі була величезна черга просто в документ, щоб встигнути виробити, виробити паспорт.
Да.
Ну, тобто, мені здається, такі заяви, ну, вони діють зовсім навпаки. Але з іншого боку, а які тоді заяви на цих чоловіків, які втекли, взагалі можуть діяти? Чи бачимо ми все ж таки реалістичні спроби держави Україна повернути тих чоловіків, які втекли?
Ох, ви знаєте, тут е, щодо реалістичних спроб складно коментувати, тому що тут потрібно, щоб були міжурядові угоди із країнами, де перебувають наші чоловіки. Якщо такі міждержавні, міжурядові угоди, міждержавні, то тим паче вони мають бути ратифіковані парламентами, будуть ухвалені, які будуть сприяти поверненню чоловіків в Україну, то тоді ну, є предмет уже для практичної дискусії щодо можливості.
Угу.
Але Заява Зеленського, вона, ну, як на мене, була дуже показова. Я вчора також мав розмову із тими, кого знаю, хто буває, хто за кордоном, уже дуже довго, там років з десять, то дійсно це питання, я підтверджую, актуально стало за кордоном. Повертатися не хочуть, зрозуміло, з яких причин. І я задаю питання: окей, друзі, президент говорить про те, що нам потрібні і чоловіки, і потрібні гроші для того, щоб цю війну фінансувати, тому що західні партнери нам допомагають, але повсякчас говорять, що ми маємо дбати про власні спроможності фінансового забезпечення і військово-промислового комплексу, і таке інше. Звісно, ніхто не е, скаже за кордоном, що наша економіка буде потужно розвиватися в цих надскладних умовах і зможемо ми це все зробити. Але питання стоїть про те, а чи сплачуєте ви до державного бюджету України щось, що допомагало б саме боронитися від ворога? Звісно, що тут має бути якась погоджена позиція щодо оподаткування різних країн, як ці податки можуть бути зараховані. І він, власне, про це говорить справедливо. І я от в цій частині, згадуючи законопроект про відстрочку від мобілізації тим, хто буде платити мінімальну заробітну плату у вигляді податку, розмір мінімальної заробітної плати е, буде відповідно дорівнювати сумі сплаченого податку, тоді ти маєш відтермінування. Це свідчить про те, що ось такий спосіб також можуть бути вирішені питання збільшення е, збирання податків дохідної частини бюджету. І актуалізація цього питання за кордоном, вона абсолютно очевидна. Ну, направду, друзі. Єдине, що, знаєте, мене так врізало в ухо, що президент говорить, що це відповідальність тих чоловіків, які виїхали. Це їх відповідальність.
Угу.
Але ж дозволи хтось давав на цю, на цей виїзд. Розумієте? Всі ж виїжджали, виїжджали за якимись дозволами, і вони не повернулися. Хтось, якщо там були тимчасові виїзди, і таких проблем просто маса. Тому ми на сьогоднішній день маємо проблеми з мобілізацією, тому що у нас недостатньо тих, хто стоїть на військовому обліку. З військовим обліком були проблеми впродовж всіх років незалежності, хоча він і обов'язковий, але відповідальності за те, що ти не стоїш на військовому обліку, як такої не було. Питання нині вирішити складно, тому що дуже багато чоловіків виїхали. Відтак президент про це говорить, і я вважаю, що це питання актуальне. Хоча воно не сприймається за кордоном зовсім.
Угу. Так, ну мені здається, що це те, що вони не сприймаються за кордоном зовсім, це наразі, ну принаймні я от перебуваючи у Польщі, побачила, що ці теми піднімаються, на ці теми звертають увагу, ну але будемо стежити, як, як далі буде, і звичайно будемо стежити за заявами і української влади, і наших країн-партнерів. Пане Валерію, дякую вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку.